Тумба зліва з білими фасадами. Клієнт побачив відео, каже: "Зніміть нам, будь ласка, ось цю тумбу". Це тумба в розмірі вісімдесят сантиметрів з комбінованим фасадом. Всередині фасаду в нас ось таке от декоративне дерево, а зовнішні елементи — це у нас білий матовий фасад з М Д Ф. Класно виглядає. Зверху у нас умивальник з максимально широким використанням, тобто тут є повноцінна площа умивальника, а на задній стінці у нас е, такі от борти сантиметрів, напевно, десять для використання там речей особистої гігієни. На дві шухлядки, підвісне виконання, є підлога. І дивіться, покажу вам таку саму тумбу, тільки в кольорі світлий антрацит. Давайте відразу цінник. тринадцять тисяч для дванадцять дев'ятсот для підписників зробимо ось цю тумбу. І зробимо вам за тринадцять тисяч п'ятсот, вона дорожча, тому тринадцять тисяч п'ятсот — це ціна зі знижкою, ось цю ось тумбу в сірому, світленькому такому світло-сірому фасаді. На доводчиках тут, до речі, система Blum працює гарно, тут такий самий умивальник, продається система з умивальником плюс тумба. Е, за потреби змішувач після купівлі у вас є знижка п'ятнадцять відсотків в нашому магазині. Пишіть, кого цікавить, відправимо сьогодні.